І тоді мені в опері, нам всім почали приходити смски від друзів, що от щось починається, Азаров видав указ про те, що євроінтеграція України буде призупинена. І е, Мустафа Наєм е, запрошує всіх на Майдан. І ну, оскільки це на цій опері ми були разом з моїми відсічанами, тепер будемо так їх мовно називати, то е, ми вирішили, ми вирушили туди. Я пам'ятаю, це була десь дев'ята година вечора, е, ми туди прийшли, бо ми пішки пішли з театральної. Було дуже багато гарних, ну, зрозуміло, молодих людей, журналістів, така, ну, людей з п'ятдесят. Ми трішки ще постояли і вирішили, що потрібно їхати в гуртожиток і е, піднімати людей. Тобто треба збирати з собою людей і переходити на Майдан. І я пам'ятаю, я тоді дико змерзла, і ми приїхали в гуртожиток. Спочатку, ну, у всіх це викликає там неоднозначні почуття, о Боже, що ж таке ця євроінтеграція, чи це варте цього, чи не варте, аж завтра на пари. І я не знаю, якось так з півбіди ми назбирали людей ще двадцять, господи, трьома таксі поїхали на цей Майдан. Їдемо в таксі, співаємо «Ой, у лузі червона калина», та-та-там. Приїхали. А там стоїть якийсь чувак, розказує про... Ей, то, то, певно, був Михальчишин. От, і втирає нам за якогось свого єдиного кандидата. Ми всі такі в тих прапорах стоїмо і думаємо, боже ти мій, революція, що це таке? Це чергова якась, ну, політична кампанія. І, ну, насправді, коли от тоді ми приїхали, а тоді ж повели в такий жахливий такий дощ зі снігом, зимно, мокро. Тобто це не потім цей Майдан, коли ти грієшся біля діжки, це нічого немає, нічого. Ти стоїш, як дурочка там посеред ночі, і на тебе там капає, а якийсь козел, вибачте, втирає, за якого кандидата тобі треба голосувати. І я пам'ятаю одну людину, це пан Васильчук з нашого університету, він е, голова організації СПАС, це е, вони займаються відтворенням козацьких, ну, бойового гопака. Е, і він таки, він теж там був, і я пам'ятаю, кажу, пане Васильчук, що робити? Кажу, що це таке? І він тоді сказав мені так, ти знаєш, я пам'ятаю дві тисячі четвертий рік, вони оце в другій годині ночі вони підуть. От. Ну, це нам з тобою стояти тут до кінця. Ну, я дійсно пам'ятаю просто тих могилянців, які там стояли ту ніч, які не знали, не знали, для чого це, по суті, робиться. Ну як, у нас була якась там Така мета рожева, ну, банально тільки через те, що ми вчилися в університеті, який себе позиціонував як проєвропейський. Це зовсім інший університет, ніж ті, які в Україні є. Тобто там немає хабарництва, це дійсно болонська система, це викладачі, які навчалися за кордоном. Ну, дійсно, я отримую велике задоволення від, ну, від навчання там. Я би хотіла, щоб, наприклад, моїй сестрі молодшій не довелося їхати там через пів України для того, щоб вчитись в нормальному університеті. Там. Банально починаючи з таких цінностей ми вийшли. І дійсно, ну, дивне було відчуття, що, ну, що воно щось, що ми, нас занадто мало. І тоді дуже багато для того, щоб дуже розумно тоді вчинила моя організація. Тобто, по суті, тих речей, які я навчилась на Майдані, це мене навчили також люди з моєї організації. Ми почали просто ходити по університетах і кликати студентів в першу чергу.